Поїсти посікунчики з крабами та прогулятися Москвою. Такими для посланців Трампа стали результати візиту до Путіна. Власне, це, мабуть, і всі досягнення, бо на привезений ними доопрацьований план завершення війни Путін очікувано не пристав. Він покликав їх до Москви, змусив годинами чекати, нічого не погодив, ще й пригрозив Європі війною. Підписуйтеся, зараз будемо розповідати докладніше. Цього разу до Москви вирушили вже відомий нам Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Путін тим часом виступив на інвестиційному форумі, поспілкувався з пресою. Саме там він звинуватив Європу в тому, що вона заважає мирному процесу, і натякнув на те, що дуже швидкоплинно може провести війну з Є С. Лише після цього із запізненням на кілька годин він прибув на переговори в Кремль. Переговори тривали майже п'ять годин. Результат? Ну який результат? Нуль конкретики. Частину пунктів мирного плану було відкинуто відразу. Жодного компромісного варіанту не знайдено. І навіть те, що виглядає прийнятно, ще треба обговорювати. Тому довелося лише продовжувати роботу. Тобто це точно не був момент ось-ось підпишуть мир, як багато хто думав. Це була зустріч, де Росія знову диктувала умови. Фактично, це взагалі не було перемовинами в класичному сенсі. Бо метою Кремля було не погодити текст, а передати ультиматум Трампу напряму через його довірених осіб. Путін виклав свої червоні лінії жорстко і без двозначності. Далі розрахунок такий: Вашингтон має натиснути на Київ і сказати, це єдиний реалістичний шлях до миру. Погоджуйтесь. Власне, це вже і продемонстрував Трамп. Поки ми спали, він знову розповів про те, що у нас немає карти, що погоджуватися на угоду треба було раніше, бо зараз умови вже гірші, а будуть ще гірші. Сьогодні американці зустрічаються із нашими переговорниками, вже покликали їх до Майамі. Прогулятися Києвом і скуштувати київську перепічку посланці Трампа не наважуються, звуть Умерова до себе. А от до Москви злітали вже шість разів.